Поява міських кінних екіпажів у Києві датується ще 16-17 століттями. Зазвичай візниками ставали селяни, які приїжджали до міста на підробітки після завершення сільськогосподарських робіт наприкінці осені, коли збирання врожаю вже було завершене, а в селах наставав відносний спокій. Як окрема професія, візництво почало набувати особливої популярності у 18-19 століттях. Саме тоді Київ почав активно розростатися за межі старих районів – Подолу, Печерська та Старого міста. Місто охоплювало нові території, збільшувалася кількість жителів, і пересування пішки ставало дедалі менш зручним. У таких умовах послуги візників ставали незамінними. Наприкінці 70-х років 19 століття в Києві почали з'являтися перші великі підприємства з перевезення пасажирів. Одне з таких заснував колишній кучер київського міського голови, князя Павла Демидова Сан Донато. Коли князь залишав Київ і йшов у відставку, він у якості подарунка передав своєму вірному слузі стайню з 4 екіпажами та добірними породистими кіньми. Ці коні стали справжньою окрасою міської біржі. Біржею називали місце стоянки візників і приносили новому власнику чималі прибутки. Ще одне відоме підприємство належало заможному візникові Дмитру Короткову. Його фірма розташовувалась на Дмитрівській вулиці, мала понад сотню коней, власну кузню і майстерню. Коротков здавав екіпажі заможним киянам у помісячну оренду. Взимку випускав на Хрещатик розкішні трійки, запряжені в широкі сані з крилатими бортами, оббитими яскравими килимами. Під час царських візитів саме його екіпажі обслуговували двір. Згодом Короткова навіть обрали гласним, або, як зараз називають, депутатом міської думи. У процесі розвитку візницького ремесла серед легкових візників сформувалась власна ієрархія. Вона суттєво впливала не лише на розмір заробітку, а й на поведінку самих візників. Найнижчу сходинку в цій ієрархії займали так звані ваньки – сільські візники, які працювали на грубо зібраних однокінних екіпажах із залізними шинами на колесах. Їхній транспорт був незручний і не надто безпечний. Як зазначалося у путівнику «Супутник по Києву» 1913 року. З усіх вулиць тільки одні центральні вимощені гранітними кубиками. Всі ж інші вулиці являють собою нескінченний ряд вибоїн, подекуди закладених великим кругляком, якого не витримують навіть місцеві дрожки, зазвичай вкрай грубої незграбної роботи. Краса Києва, його висоти, калічать коней, і тому прогулянка Києвом на одноконному простому візнику і втомлива, і не зовсім безпечна, особливо при їзді спусками. Ваньки були найбезправнішою категорією візників.
Більшу частину свого заробітку вони змушені були віддавати власнику конюшні, у якого мешкали. Якщо день видавався невдалим, за ними записували борг, який потрібно було відпрацьовувати. Незалежний візник, що мав свою закладку, кінь і коляску, заробляв у середньому близько 2 рублів на день. З цієї суми близько рубля витрачалося на корм для коня, ремонт екіпажу, оплату житла та харчування. Для порівняння, пара курчат на базарі коштувала 20 копійок, буханець житнього хліба 5 копійок, а обід у ресторані від 20 копійок до 1 рубля. Сільські чоловіки, які наймалися до власників закладок, тобто екіпажів із кіньми, працювали здебільшого з жовтня по травень. За місяць їм платили 7-8 рублів та забезпечували їжею. Щодня такий візник мав здавати господарю близько 2,5 рублів. Якщо грошей не вистачало, різницю перекривали заробітком наступних днів. У результаті за весь сезон чистий дохід найманого візника складав близько 50-60 рублів. На найвищому щаблі візницької ієрархії стояли так звані лихачі. Зазвичай вони їздили на пароконних екіпажах із ресорами та гумовим ходом. Це робило поїздку набагато м'якшою. Екіпажі мали підйомний дах, який захищав пасажирів від дощу, снігу та вітру. Власники таких блискучих лакованих колясок дбали про вигляд. Їхні коні були ситі, доглянуті та породисті. Найвідоміші київські лихачі збиралися біля входу до гранд-готелю, в самому серці Хрещатика. Вони й зовні відрізнялися від звичайних міських візників. Це були статні чоловіки з розкішними бородами й гарною зачіскою. На головах капелюхи на зразок циліндрів із загнутими краями та павиним пір'ям, а на талії яскравий широкий кушак. Проїзд по таксі вони не визнавали, досвідченим оком визначали, хто хоче їхати за тарифом, і відповідали таким клієнтам звичним «зайнятий». Послуги таких візників були розкішшю, доступною не кожному. Найчастіше лихачів винаймали компанії для поїздок у розважальні заклади чи щоб з вітерцем проїхатись через Миколаївський ланцюговий міст над Дніпром до заміського ресторану. Послугами лихачів також користувалися військові, заможні пані, багаті торговці та купці. Хто ж міг стати лихачем? Це міг бути син власника візницького двору, досвідчений кучер, який зібрав власний капітал, або й звичайний візник, якому господар із лінощів передав свій екіпаж. Клієнтів лихачі підбирали біля найбільш престижних ресторанів і крамниць, а коронним місцем був, звісно, гранд-готель на Хрещатику. За швидку й комфортну поїздку лихач міг запросити не менше 3 рублів, у той час як Ванька в кращому разі заробляв 30-70 копійок.
Між ваньками та лихачами в ієрархії стояли візники з парою коней. Вони їздили на безресорних екіпажах із залізними ободами на колесах, запряжених парою коней. Письменниця Наталена Королева згадувала, що в Києві візників називали по-різному: Ванька, дрожка, означено не тільки віз, а й сам візник, дринда, від польського дриндула, наймана повозка, а ще гітара, бо деякі одномісні екіпажі мали схожі обриси. Щоб стати візником у Києві, потрібно було відповідати кільком вимогам: мати вік від 17 до 60 років, отримати в поліції довідку про благонадійність. Це означало не мати судимостей і вести тверезий спосіб життя, а також сплатити міський збір. Цією справою могли займатися представники всіх станів, без винятку. Для виходу на роботу візник повинен був мати при собі, по-перше, друкований примірник правил про порядок здійснення візницької діяльності, по-друге, таксу, офіційний прейскурант вартості перевезень, по-третє, металевий номерний знак, у народі жестянка, який прибивали у помітному місці на екіпажі. Усі ці документи візник зобов'язаний був показати пасажиру на першу вимогу. Якщо ж документи не пред'являлися, пасажир мав право не платити за поїздку. Категорично заборонялася їзда без номерного знака. В такому разі власника екіпажу чекали штрафи. Одяг візника також мав відповідати встановленим нормам, бути охайним і чистим. Із пасажирами візники зобов'язані були поводитися ввічливо, не випрошувати на чай чи на чарку, не допускати грубощів і хамства. За пияцтво або неввічливу поведінку передбачалася відповідальність. Якщо ж подібні скарги надходили більше трьох разів, порушника позбавляли права працювати на біржі, а його номерний знак вилучали. Візники, подібно до сучасних таксистів, прагнули розташовуватися біля прибуткових місць – вокзалів, готелів, основних адміністративних будівель, великих магазинів. Ввечері їхньою метою ставали театри, де можна було знайти заможних пасажирів. Протягом дня візник зазвичай заїжджав до трактиру – відпочити, поїсти самому й нагодувати коня. Біля входу до таких закладів часто висіла табличка з написом «Стільки-то колод на стільки-то коней». Це вказувало на кількість місць у дворі для екіпажів. Воду коні пили з фонтанів, розташованих майже на кожній великій площі міста. Один із перших таких фонтанів було встановлено ще в 1870-х роках на Царській площі, нині Європейська площа. З одного коня брали одну копійку. Біля фонтанів також розташовувалися біржі візників. Крім того, по всьому Києву були розкидані так звані водопійні – невеликі павільйони з дерев'яними, кам'яними чи металевими коритами вздовж стін. У кожній водопійні був сторож, який відкривав двері зсередини та збирав плату, ту ж таки копійку, за доступ до води.
Одяг візника мав темно-синій колір і складався з довгого до п'ят кафтану зі зборками на поясі. Така довжина була не випадкова, вона допомагала зігрівати ноги, що було надзвичайно важливо, враховуючи, що візник більшу частину часу проводив у нерухомому сидячому положенні. А саме ноги першими починають мерзнути, особливо взимку та ще й у нічну зміну. Саме тому кафтани були не лише довгими, а й з широким запахом. Це додатково захищало від проникнення холоду. Влітку на голові візника був капелюх у вигляді низького циліндра з широкими полями. Взимку ж візники пересувалися на двомісних санях, без бічних огороджень на сидіннях. Щоб зігріти ноги, всередину клали сіно. Верхню частину ніг пасажирів накривали попоною з грубого сукна або у заможніших з хутра. Зовні зимовий одяг візника майже не відрізнявся від літнього, але був значно тепліший. На ногах валянки, а на голові кругла хутряна шапка з темно-синім суконним верхом. Ще одна особливість тогочасної культури візників – демонстрація добробуту. У багатьох містах вважалося гарним тоном виглядати вгодованим. Це асоціювалося з надійністю й успішністю. Щоб справити враження на пасажирів, візники спеціально додавали собі об'єму, надягали просторі, широкі кафтани, під які підсовували ватні піджаки або ж підв'язували на поясі подушки. Така своєрідна хитрість мала створити образ заможної надійної людини, здатної викликати довіру у клієнтів. На біржу, місце, де візники отримували замовлення, потрібно було виїжджати з відпочилим здоровим конем і справним транспортом. Віз повинен бути пофарбований і доглянутий, адже його мали ремонтувати та оновлювати щороку. Чохли на сидіннях мали бути з гладкої шкіри, яка не повинна була залишити слідів на одязі пасажирів. Упряж мала бути міцною та надійною. Категорично заборонялося використовувати батоги з вплетеним дротом. У разі порушень іноді з'являлися гучні замітки в газетах із промовистими заголовками на кшталт «Візник кат». Наприклад, газета «Киянин» за 25 вересня 1909 року писала: 23 вересня на вулиці Олександрівській, нині або вулиця Петра Сагайдачного, або вулиця Михайла Грушевського, було затримано візника Ісая Степика, чий кінь виявився сліпим на обидва ока. За рішенням мирового судді третьої дільниці Степик був оштрафований на 12 рублів або в разі неспроможності сплатити підданий триденному арешту. Уже з середини 19 століття активно діяло товариство захисту тварин, головним завданням якого була боротьба з жорстоким поводженням із тваринами, зокрема з кіньми, яких часто експлуатували до виснаження. Міська управа щонайменше двічі на рік організовувала огляд екіпажів і коней. Про дати таких перевірок завчасно повідомляли у місцевих газетах. Якщо під час огляду виявлялися порушення, візникові забороняли працювати до усунення недоліків, А ті, хто проходив перевірку успішно, отримували спеціальний штемпель – знак допуску до роботи. В путівнику 1894 року під редакцією Бублика вказані такі тарифи для візників, встановлені міською думою. Далі слідує примітка. Варто зауважити, що офіційних тарифів візники майже ніколи не дотримуються. Щоб уникнути непорозумінь або неприємностей, найкраще щоразу заздалегідь домовлятися з візником про вартість поїздки. Слід мати на увазі, що в більшості випадків вони називають значно завищену ціну. Коли ви наймаєте візника біля вокзалу, театру чи інших місць із великою кількістю екіпажів, розрахунок зазвичай проводиться одразу. Кожен візник зобов'язаний мати при собі затверджену таксу. Усі суперечки або конфлікти з візниками вирішуються у найближчому поліцейському відділку. Цікаву пораду для мандрівників дає путівник 1913 року «Супутник по Києву» тим, хто прибув на залізничний вокзал. Якщо ви не зупинилися в готелі, що має власний екіпаж, серед таких Європейський, Гранд-готель, Континенталь, Франція, готель Савой, у Гладинюка, тоді вам доведеться скористатися послугами візника з парою або одним конем. Чітке й упевнене озвучення адреси й суми створює враження, що ви не новачок у місті, і візник без зайвих розмов відвезе вас в потрібне місце. 40 копійок – це усталена казенна плата від вокзалу до більшості центральних готелів, крім Лаврського. Якщо проявити трохи наполегливості, можна домовитись навіть за 30 копійок. Парному візнику за ту саму поїздку пропонуйте впевнено 80 копійок, максимум 1 рубль. Щодо багажу, київські візники беруть його без зайвих церемоній і рідко зважають на габарити. Якщо речей багато і вони не поміщаються в легковий екіпаж, знайти вантажного візника, так званого біндюжника, з платформою неважко. Для них фіксованих тарифів не існує. Плата домовляється на місці і може становити від 30 копійок до 1 рубля, залежно від відстані. Хоч офіційні тарифи для легкових візників і існують, на практиці вони мало кого цікавлять, як і в багатьох інших містах. До Лаврського готелю за тарифом належало платити 45 копійок, але нижче 50 копійок жоден візник вас туди не повезе. А ще від вокзалу постійно курсують трамваї просто до центру, на Хрещатик. Проїзд коштує лише 5 копійок і дозволено брати ручний багаж. 1 квітня 1913 року ввійшли в дію нові правила для легкових візників, затверджені міською думою. Зокрема, обов'язкове використання модернізованих екіпажів з шкіряним верхом та гумовими шинами.
Візники без таких екіпажів не могли працювати. Плата за проїзд змінилася. Замість тарифу за відстань стягувалась плата за тривалість поїздки. 2 квітня 1913 року газета «Киянин» писала: «Страйк візників. Учора з самого ранку на вулицях міста з'явилися візники обох типів, як із модернізованими екіпажами, так і звичайними дрожками на залізних колесах. Проте останнім поліція забороняла виїзд на лінію. З їхніх екіпажів знімалися номери, а самих візників відправляли додому. До 11 години ранку таких візників на вулицях майже не залишилося, але водночас зникли й ті, хто мав оновлені екіпажі, як однокінні, так і парокінні. Близько полудня на вулицях і площах міста не було жодного візника, що створило значні труднощі для мешканців. Особливо незручним це стало для тих, хто приїхав до Києва потягами чи пароплавами і мав потребу виїхати з міста того ж дня. 3 квітня страйк тривав, і мешканці відчували значні незручності через дощову погоду. Візники звернулися до міської влади з проханням відтермінувати введення нових вимог та переглянути тарифи. Міський голова Д'яков пообіцяв розглянути це питання, якщо візники відновлять роботу. 6 квітня після переговорів з міським головою візники погодились припинити страйк, оскільки були надані деякі поступки, зокрема щодо продовження роботи для візників без модернізованих екіпажів. 7 квітня візники відновили свою роботу на звичних умовах, а питання про пільги для візників були розглянуті на засіданні міської думи. Наприкінці 1913 року у Києві з'явилися перші автомобілі таксі. Це були здебільшого автомобілі марок Ford та Case. Такий вид транспорту був доступний тільки для заможних людей, адже поїздка коштувала 30 копійок за версту. Розрахунок за поїздку здійснювався за показниками таксометра. Однак ще довго моторні таксі не могли витіснити візників, і ті, і інші існували паралельно.